Невпевненість у собі. Я також такою була. А раптом засміють, а раптом щось скажуть, а я почервонію, і що потім буде? Напиши, будь ласка, які в тебе страхи, що ти себе відчуваєш невпевнено. Головне правило: йди туди, куди страшно. Це звучить як фраза з книги, але це реально працює. Боїшся, що засміють, іди туди, де можуть з тебе посміятися. Сходи, побудь там, нехай посміються, всі разом посмійтеся, ти також посмійся. І виходь, і бачиш, ти жива, ти стала ще сильнішою. Зроби сьогодні хоча б одну дію, яка трохи лякає. Виведи себе з зони комфорту. Став лайк та підписуйся. Тут буде багато е, підтримки для тебе та мотивації. Перші кроки, вони найважчі, але зроби їх прямо зараз.